Я хотів би звернути вашу увагу, ваша честь, до ще наступних обставин причин виявлення санкцій. Прямо за 2 тижні до публікації по санкціям я, як лідер Європейської солідарності і моя політична сила, ініціювали петицію до запровадження санкцій президентом України Зеленським проти державного злочинця пана Портнова. Це загальновідомі факти. Ми зареєстрували петицію, ми зробили відповідну заяву Верховній Раді. І ця петиція дуже швидко набрала необхідних 25 тисяч голосів. Нам блокували її в Офісі президента, представники відповідача. Нам блокували її в уряді, але ми її зареєстрували. І ми отримали дивну відповідь від фігуранта нашої справи пані Свириденко, де зазначалося, що вони не бачать підстав для реагування на петицію і запроваджувати санкції. Одночасно ми отримали погрози від пана Портнова, що він буде мститися і санкції будуть запроваджені проти мене. Я наголошую, що влада, Офіс президента, пан Єрмак, співпрацюючи з паном Портновим, який відвідував Офіс президента, координували зусилля по запровадженню санкцій. А документи, які передали мої захисники, лише є доказовою базою по абсолютному співпадінню фейкової аргументації, яку використовував як пан Портнов, яке було оприлюднення на телеграм-каналах Офісу президента, так і пан Пронін. І ще звертаю вашу увагу. Ми про це вже говорили в судовому засіданні, я не буду зловживати часом. Що 13 лютого, одразу ж після засідання РНБО, під час відвідування Хмельницької ТЕЦ, пан Зеленський, стоячи поруч з кримінальним злочинцем паном Галущенко, звільненим з уряду і учасником Міндічгейту, наголошував, що причина санкцій є виведений Порошенко мільярд. 11-й місяць тут варять воду в ступі. Ми не почули жодного слова про мільярд. Друге, що замість того, щоб фінансувати Збройні Сили України, Порошенко фінансує власні партійні структури. Брехня, жодної копійки не пішло, а на Збройні Сили пішло 7,5 мільярдів. Ми не почули жодного доказу. Отже, в мене є лише дві версії. Або пан Портнов, пан Єрмак і пан Пронін вели представника, не представника, а відповідача в оману, тому що виявляється, що президент бреше, або вони його втягнули, і він є співучасником цього злочину. Я дуже сподіваюся, що ми маємо першу версію. І докази, які вам представлені, є неспростовні. Отже, для пана Портнова ні в Свириденко, ні в РНБО, ні в Єрмака не знайшлося підстав для введення санкцій. Людина, яка є головним організатором розстрілу на Майдані, коли вбиті були мої бойові товариші. Нема підстав, а для Порошенка є. І вони зараз рік не зможуть принести до суду жодної. Я думаю, це дуже такий патетичний фінал вашої брехні. Дякую.